Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense, і саме цікаве, що я взагалі побачив, це те, що зовсім скоро буде оновлення, і саме через два дні. В общем, лобі замінять і трейдинг плазу, що? Поміняють ось це лобі обалденне? Ну, походу, да. Якщо чесно, я не знаю. Але <clears throat> через два дні аж буде оновлення, так що у нас є ще час трошечки попродавати юнітів і, можливо, навіть ймовірно підфармити коїнів, тому що тут написано Food Crate Update. Скоріш за все, буде якийсь е, кейс з їжею чи що, щось типу такого. Це насправді дуже солідно. Summer Event у нас е, написано цього, що закінчиться через тридцять вісім днів, дві години. Коротше, ще є час, щоб трошечки там пограти, підфармити теж коїнів, і ще є, значить, час до того, щоб крутити кейси. Причому часу ще дуже багато, тому що, ну, тридцять вісім днів насправді це реально купа-купа часу. І за цей період ми зможемо ще цілком ймовірно, що вибити ось цього аквачела. Їх уже вибили, звісно, немало. У нього відсотки, в принципі, майже такі. А, ну, взагалі такі самі, як на Годліка. От і, блін, аж не знаю. Ну, нелегко його буде вибити сто відсотків, але можна пробувати, звісно ж, якщо є купа коїнів. В общем-то, давайте повернемося до розіграша, який ми проводимо кожен раз, коли відос виходить. І саме зараз ви можете побачити на своїх екранах переможця, можна сказати, вчорашнього конкурсу, який отримає п'ять тисяч гемів. Фух. І, в принципі, нехай щастить, і ці п'ять тисяч гемів тобі знадобляться. А ви, якщо хочете теж отримати п'ять тисяч гемів, то просто пишіть коментар зі своїм ніком, підписуйтесь на канал, ставте вподобайдени, ну і підписуйтесь на телеграм-канал також. От, і ще, кстати, давай подивимося, що в мене тут по подаркам мені накидали. В принципі, непогано. Титан Больчика дали, цього пацика, щита, Future Large Clockman, епіків трошки, Токсіка, секретного агента, фьючера. В принципі, в принципі, Астро Чел теж непогано. Насправді нормально накидують. Камера Спайдер і півтори тисячі гемів. Обалдеть. Гвардіан Чел, ще по гемчику, кейс. Баніка дали сігнутого, обалдеть, Зот. Зот дав ще Годліка сігнутого, Презента сігнутого і Санту. Обалдеть. Кстати, презентів сігнутих у мене не було. А, шутганчика ще дали, фенменчика, серфера, ларч фенмена, Аларм Клокмена, Токсіка дали, апгрейди чела, джетпачок, знову ж таки пилочка і купа-купа всього. О, ще, кстати, дали камеру Repair Drone. Камера Woman дали, непогано, но треба її повернути назад. І <laughs> Мех Бані Титан. Обалдеть, мех баніків мені накидали прям нормально сьогодні. Один сігнутий, один звичайний. Надо буде це все продавати, тому що з цими оце роздачами по п'ять тисяч кейсів я щось бачу, що мій баланс потихеньку, помаленько шурує вниз. І мені це, якщо чесно, взагалі не подобається, тому що нам потрібно все ж таки, ну, дофармитись до ультимейта. А як дофармитись до ультимейта, якщо я тупо все прос-, про-, провтикую? Тупо все провтикую абсолютно. О, купили презентмена за двісті гемів, нормально. Так, що там по кейсу? двісті п'ятдесят гемів кейс висить. Е, О, а в мене є трошки кейсів. Давай попробуємо їх по сто сорок поотдавати на своєму аккаунті. І треба не забувати за те, що можна ще й пробувати заходити на інший аккаунт і теж потихеньку продавати там кейс. Просто я ще, ну, не до кінця знаю, скільки я їх там зможу продати, якщо, ну, наскільки часто їх будуть купувати в мене, це теж ще невідомо абсолютно. Так, Астрочел, давай його виставимо за вісімсот дев'яносто дев'ять, бо всяких отаких фенменчиків то в мене будуть купувати по сім гемів, то не є проблемою, але проблема є в наступному. Проблема в тому, що мені треба продавати щось дороге, а дороге не сильно хочуть купувати, розумієш, в чому справа? Зато таймкейс забрали, тільки виставив і вже викупили його за сто сорок гемів. По суті, цілком ймовірно, що все може бути кайф, і зовсім скоро можна буде заходити на наступний аккаунт. Санту ті ві Мена купили за п'ятсот шістдесят гемів, теж хорошо. Фух, і думаю, що можна буде заходити на наступний аккаунт і пробувати продавати там, можна сказати, кейсики. От, не впевнений я в тому, чи зможу я їх нормально продавати чи ні. Так, за дві тисячі чотириста виставив того, давай цей сігнутий буде дві тисячі вісімсот, отак от. Так, презент у мене реально один сігнутий, Стіві Докс. А ні, ось ще, у мене презенти були сігнуті. Один був сігнутий презент, щас тепер ще один. І мех бані Титана просто сразу забирають за дві тисячі чотириста, обалдеть. Давай Годліка сігнутого тисячу двісті попробуємо запулити. Не знаю взагалі, чи улетить він за такі гроші. Якщо чесно, взагалі не знаю. Зато таймкейса забрали. Таймкейса реально забирають, і це хорошо. Це не може не радувати. Забрали ще й Годліка сігнутого за тисячу двісті. Так, кейсик давай за п'ятдесят п'ять виставимо. Тоже попробуємо продати. Потихеньку треба баланс свій повертати. Так, м'ячика. дві тисячі двісті двадцять два. Давай м'ячика віддамо. А, кстати, демона в мене так і не купили, а фенмена в кінці тоді купили, правильно? Нібито да. Таймкейса ще, кстати, тільки що купили, но демона чомусь у мене не забирають. Не знаю чому, можливо, він уже не такий хайповий, як був, а можливо, хтось просто поставив ціну нижчу, чим я. <laughs> Ладно, давай чотири дев'ятсот, і можливо його заберуть, бо він все рівно буде дешевіти, по-любому, це просто питання часу. Він буде коштувати як м'ячик, а м'ячик буде коштувати ще дешевше, тому що юніт буде застарілий. Так, фенмена забирають. Хай пилку забирають і токсика теж, треба всіх їх отдавати. Просто брати і сливати, бо ось що тобі вже вентилятори просто по чотири гема висять, і вони нікому не треба. Одне, що цікаво, чомусь оцього кейса не беруть ексклюзивно. Ну, в принципі, тому що він, по-перше, ну, не дешевий. По-друге, він сігнут. І я би сказав, що це реально, ну, не, нелегко буде його продати, але таймкейси забирають. Таймкейси забирають по сто сорок і будемо їх далі продавати. А потім кейси отакі поки що не беруть. Бані кейси я ото був якось продав даже. Так що непогано. Аби щось таке прям солідне продати. Ну, поки що тільки звичайні кейси продаються. Такі, що не сильно мені ще й потрібні. Що би ще таке хотів виставити? Міні-сігму вообще не беруть. На ню прям даже не дивляться. Значить, Гвардіан дев'яносто дев'ять поїхав. Просто по старій схемі. Цього тіпчика прибираємо, ставимо Замість нього, значить, ми Mace Camera Woman, напевно, да, вона вже висить у нас. Е, що би ще поставив? Санту, напевно, за п'ятсот п'ятдесят. У мене просто камера вуменів, дивись, скільки. І є сігнуті, є не сігнуті просто, і мені б з ними якось теж дати ради. Не сігнуті, мені, понятне діло, що взагалі не треба. Сігнуті ще хоч щось може коштують, но теж, типа, чорт пойми, чи хтось його купить, чи ні. Просто для колекції хіба що хтось може прикупити, но це просто даже не знаю. Можна попробувати одненьку виставити, поняв? Давай, типа, за п'ятдесят гемів. Я просто даже не знаю, яка її ціна. Пилку купили за п'ятнадцять, ну довго вона за п'ятнадцять продавалась, треба її дешевше виставляти. Купили Санту, теж хорошо, но в мене по Сантам, звісно, вже просак конкретний пішов, тому що крім них нікого і не купляють. Гвардіана купили, теж непогано. Гвардіанів в основному забирають за дев'яносто дев'ять, типа, бистро, але остальних не знаю. Ось, типа, фьючерів по сто п'ятдесят вообще дуже рідко беруть. Можна просто виставляти по сто двадцять, і їх будуть забирати, я думаю, фастом. Так, Гвардіана опять забрали. Просто його забирають моментально. Титан Сендмен, може такого, типа, тисяча двісті, та й ти поїдеш в люди. <laughs> Можливо, було б непогано. Так, Мех Банік, у мене дві вісімсот сігнутий. А в нього. А, він виставив ще за двісті, дві тисячі триста п'ятдесят. Ну, його, мабуть, заберуть щас. Так, сто тисяч голден. Непогана ціна. За сто вісімдесят у мене купили Мейс Камера Вумен, бо я чуть-чуть ціну підунизив, щоб її продати. І давай за сто вісімдесят ще одну слиємо. Що би ще таке продав? Отакого чувака я би продав би. І я би, звісно, був би не проти затрейдитись з кимось на щось. Ну, типа, аля затрейдитись на Годліка, якого я просто easy продам. Типа Вова. Вова ще не завантажився. Хорошо, хто тут є ще? Ар Арзер Блейз, Арзер Брас. Щось таке, типа, у нього. Давай йому напишемо Godly. Offer. І він мені починає накидувати всякої лабуди. <laughs> Чувак, мені надо тільки Godly. Мені надо тільки Годлік, бро. Тільки Годлік мені надо, і я можу тобі дати оцього, оцього, це двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот. Оцього, типа, в подарок. вісімсот уже є, дев'ятсот хай буде, тисяча. І от такого, типа, блін, диви, не хоче мінятися вообще. Типи так, типа, вообще мінятися не хочуть. Кстати, ультимейт цей висить за лям триста, непогано. <laughs> Хорошо. Future Large Clockman в мене забрали. Future Large Clockman — це солідно, но чорт його знає. Так, upgradable тема забрали. Так, Future Large Clockman сто двадцять виставляємо ще одного. Значить, нам потрібно ще продати купу-купу всього. Як це зробити? Токсік, напевно, давай його слиємо з гемів п'ятнадцять. Просто аби слити і все. І, кстати, народ, якщо у вас е, теж хочеться вам щось попродавати і хочеться взагалі отримати купу гемів або отримати класних юнітів, ви вже, напевно, знаєте, куди треба йти. Треба йти прямо сразу до мене в магазин. Посилання на мій магазин є під кожним відео. Тому, друзі, не забувайте замовляти юнітів саме в мене, тому що, ну, в мене як мінімум найвигідніші ціни, а як максимум вас ніхто точно не ки- ніколи не кине. Тому що за свій магазин я, понятне діло, ручаюсь повністю собою, і ніколи і ні разу не було ніяких інцидентів, коли люди не отримували своїх юнітів. Вони завжди їх отримують. Іноді, якщо вони не пишуть свій нікнейм або роблять замовлення і опять-таки не пишуть свій нікнейм, то, понятне діло, що їм доводиться чекати, тому що Потім їм менеджер уже пише: "Йоу, бро, напиши нікнейм", і він потім уже згадує, починає писати нікнейм, і потім йому вже передають юніта. В принципі, а так то ніяких проблем взагалі нема. От, але поки що чомусь у мене ніхто нічого не купує. Надо виставити презента за сто дев'яносто дев'ять гемів і трошечки його пр- продати. І подивитися, чи продається міні-сігма. О, за двісті п'ятдесят камера спайдера забрали. І подивитися, чи продається Сігма сігнутий. Ні, не продається, на жаль. Ну, на жаль, на жаль, на жаль. Оцього типа би ще продати. Вообще, дуже багато юнітів у мене таких, знаєш, типа, не самих, так сказати, хороших. <laughs> І- Але що ж поробиш? Що ж поробиш? Надо з ними теж щось робити, надо їх теж кудись дівати і теж якось продавати. Бо що за п'ять тисяч, ну, демона вообще не беруть. Я не знаю чому. Но демона поки що, поки що, поки що взагалі не купляють. І ціна на нього жорстко впала. Да, так. Надо, значить, щось придумати. Демон чотири п'ятсот. Просто продайся. Просто продайся, бро. А ні, то ми будемо тебе на щось трейдити, пробувати трейдити. Правда, на що тебе затрейдити? Хайпер вже теж, блін, менше десяти тисяч висить. Це просто капець. Ну, кейси зато забирають помаленьку, і теж хорошо. Але цього все рівно недостатньо мені. Мені хочеться, щоб забрали щось солідне. Таймкейса забрали, тож непогано, у мене їх уже й нема. Поняв. Значить, будемо зараз не таймкейси продавати, значить, будемо продавати баніки за сто п'ятдесят. На що б я таке міг затрейдити демона? А по суті, особо й нема на що, бо демона в мене вже тільки що купили за чотири з половиною. І, в принципі, хорошо, що забрали. Дуже хорошо, що забрали, і мені це подобається. От, так, давай, це ми сюди виставляємо. Я би, звісно, хотів би багато свого мотлоха взяти і поміняти, наприклад, на якогось, ну, на якогось хоча б шефа, поняв, або коруптера. Можливо, на коруптера то сильно дорого. Хоча б, знаєш, купа мотлоху слити і поміняти там на аквачела оцього. Але, по суті, не особо воно й виходить нормально його натрейдити, тому що люди не хочуть щось солідне одне міняти на купу-купу всякого лайна. Ну, а по-другому нічого не зробиш. По-другому як мені затрейдитись? По-другому я й не затрейдюсь. Мені треба сливати всяке своє лайно, бо без нього тупо нікуди. Даже токсиків по п'ятнадцять беруть, а фенменчиків уже по п'ятнадцять брати не хочуть. Фенменчиків по п'ятнадцять уже вони нікому тупо не потрібні. Токсики, let's go. А оце тако по п'ять гемів трейдити, ну, якось, знаєш, трошки не, не круто. Взагалі не круто. Я думаю, що вже таймкейси почали по чуть-чуть забирати. Ну, не так, щоб прям жорстко, поняв, но потихеньку їх викупляють. І цілком ймовірно, що зовсім скоро можна буде пробувати заходити з іншого аккаунта і пробувати знову трейдитись, бо по-другому, звісно, я навіть не знаю, що і як робити. Бо там треба вже продавати таймкейси, мені треба вже повертати геми, тому що якщо я звідти продам таймкейсів купу, то я, в принципі, зможу, так би мовити, купити ультимейта. Тому що якщо я там буду продавати по сто двадцять, то в мене там буде типа сто двадцять тисяч.
А якщо я буду продавати по сто сорок, то в мене буде сто сорок тисяч. А мені якраз плюс-мінус такої суми і не вистачає для того, щоб купити ультимейт. От в чому вся справа, от в чому все діло. Тому, тому я і, в принципі, беру і трошки фармлю ще тут геми паралельно, і хочеться і там теж підфармити, але поки що цього зробити дуже складно. Диви, фенменчика навіть за п'ятнадцять не беруть, виставлю за чотирнадцять, подивлюсь. Но мені здається, що поки що не сильно його беруть. Я вже й пилки напродавав. У мене, по суті, пилок остались тільки сігнуті, да? Да, майже всі пилки тільки сігнуті. Щас ось ще останню обично виставляю, і все. І пилки остались тільки сігнуті, токсиків ще теж трошки є, фенменчиків теж є, ларж фенменів теж є. Саме багато у мене оцих ось ф'ючерів, яких, на жаль, навіть по сто двадцять зараз не беруть, хтось вісімдесят виставив, не знаю навіщо. Бо в мене їх навіть по сто п'ятдесят іноді купували, а тут чуваки просто беруть і по вісімдесят виставляють. Чому? Не знаю, вообще не в курсі. Опа, купили баніка за дві тисячі вісімсот сігнуто, обалденно. М'ячика в мене не беруть, правильно? Де той м'ячик? Да, ось в мене його не беруть абсолютно. А, вентилятора я тоді продав за сімнадцять тисяч. Ну тут, в принципі, особо нічого потужного з ним нема. І що його з ними робити, взагалі тупо не понімаю. Потихеньку беруть у мене всяких типів і апгрейдебл, спікермена взяли ось цього. Блін, розумієш, в чому справа? Цього дуже мало. Цього дуже мало. Мені хотілося б натрейдитись прям хорошо, а натрейдитись особо я не можу. Тому що тупо нічого такого у мене прям дикого не беруть. Бо я й дикого нічого не виставляю, тому що в мене по суті й нема нічого дикого. Зато бані кейс забрали за сто п'ятдесят все-таки. Не сильно часто він продається. Можна попробувати Санта кейс виставити, типа, за тисячу, поняв? І оцей кейс, типа, знизити в ціні теж до тисячі. Отако. Так, купили апгрейди Титан Камерамен. Це оцей чувак. Може, щас ці кейси розлетяться. Я не впевнений взагалі. Я щось супер не вірю в те, що вони можуть розлетітись, но можна попробувати. Ну, прикинь, сігнутий кейс. Так, так то це немало. Оцей кейс взагалі древній. Він вийшов більше, ніж півроку тому. Цей кейс. І їх, я впевнений, осталось не так багато. Може, ще там кілька десятків тисяч. А, у мене ще ж є оцей чувак, почекай. У мене є ще камера Repair дрону така. Давай її виставимо за сімсот. Може, комусь вона надо буде. Ну, бо Титан Сендмен вообще нікому тупо не надо. Я не знаю. Ну він насправді нубський вообще персонаж. Максимально галімий, який даже не знаю. О, зато ексклюзив бустер кейс купили за тисячу. Ну, за тисячу, в принципі, то було недорого, тому його і купили. <laughs> У мене є ще кейси з хайпером, отакий кейс у мене ще є. Давай за п'ятсот поставимо, попробуємо. Патрік кейс у мене є теж, давай за п'ятсот поставимо, попробуємо. Такі в мене є кейси цікаві. Аби, звісно, м'яча купили, але м'яча вообще не беруть. Надо м'яча дешевше поставити, щоб хтось, якийсь малий перепродаван подумав, що о, дешево, надо купити і перепродати. <laughs> О, так воно і сталося. Бач, за двушку сразу улетів. І мені, по суті, ще надо дві з половиною тисячі для того, щоб добити триста тисяч гемів. триста тисяч гемів в мене може бути прямо зараз. І щоб це зробити, треба спускати трошки ціни. Отако зробити. Стрімер Чел, де ти там? Ось. О. Поставить тебе за чотириста п'ятдесят. Мутант Toilet Girl теж поставить дешевше щас. За чотириста п'ятдесят. Презентмена купили хорошо дуже. Це ще плюс двісті гемасів. А двісті гемасів на дорозі не валяються, як ти казав, правильно? Надо ще одного виставити.
Джетпака треба продати. О, бані кейс купили. Це теж хорошо. Так, це сігнутий у мене є. Давай оцей виставимо за сто п'ятдесят. І я би убрав цього Large Фенмена і поставив би щось на продаж, щось по типу такого. За двісті сорок дев'ять. Можливо, щитоносця хтось візьме. Опа, Сендмена забрали, хорошо. Забрали ще Титан Спікермена. По суті, мені вообще ерунда осталась. По, по коїнам вообще ерунда осталась. По гемам, точніше. Забрали ще кейс, е, цей новий, самий новий. За п'ятдесят п'ять гемів. Купили ще апгрейди Титана. Тоже хорошо. Мені осталося всього-навсього дев'ятсот гемів. Всього-то навсього. За чотириста п'ятдесят стрімер чела забрали. І осталось п'ятсот гемів. І Титан Клокмена забрали. Є, в мене триста тисяч три гема. Обалденно. То що надо. <laughs> Хорошо. І ще забрали Military Girl мутант. Вообще чітко. Вообще чітко. За триста тисяч гемів ми перевалили. Це говорить про те, що нам осталось не так багато до ультимейта, тому що всього-навсього або продати всі таймкейси, або ще трошечки підфармити. В общем, щось то точно осталось зробити небагато. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, друзі, ставте свого вподобайдена. Не забувайте писати коментарі з вашим нікнеймом, щоб взяти участь на п'ять тисяч гемів. Ну і купуйте юнітів в моєму магазині. З вами був Санчелос і всім пока-пока.